Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення дуже популярного автомобіля Opel Zafira. І розкажемо реальну історію нашого клієнта, як він пройшов цей шлях від купівлі автомобіля до українських номерних знаків. Зараз на своїх екранах ви бачите автомобіль, який ми нещодавно розмитнили, і це автомобіль Opel Zafira дві тисячі п'ятого року виробництва, один і вісім бензин. Наш клієнт придбав цей автомобіль в Німеччині і деякий час пересувався на ньому там. І в нього була така мета. В першу чергу з Німеччини вивезти своє майно, яке вони з сім'єю там нажили, поки проживали. І потім він мав за ними повертатись. І було прийнято рішення спочатку приїхати в Україну, цей автомобіль розмитнити, поставити на українські номерні знаки і далі вже в Німеччину повертатись за своїми рідними. Коли автомобіль купувався, він купувався там на фірмі. Всі витрати, які були в нашого клієнта повністю від початку, від купівлі і до українських номерів. Перше, автомобіль купувався за п'ятсот євро. Є офіційна купча, офіційне підтвердження, і для цього автомобіля це нормальна ціна. Ви можете зайти на сайт Mobile точка de і подивитись Opel Zafira дві тисячі п'ятий рік, там будуть такі ціни. Навіть є і дешевші автомобілі триста-чотириста євро. І коли наші українці вони перебувають в Німеччині, в Польщі, вони кажуть, якщо з німцями або з поляками нормально торгуватись, казати, що реально цей автомобіль мені потрібно, щоб там повернутися додому, ми є біженцями, в нас нема багато грошей, то поляки і німці, вони йдуть на зустріч і вони роблять нормальні скидки нашим українцям. Далі всі витрати, які були. Клієнт повертався самостійно, він нікому не платив за доставку. Його витрати були це витрати на пальне. Стало йому все до чотирьохсот євро, навіть дешевше. Але ми так вже з ним сіли, прорахували і округлили, що до чотирьохсот євро стала йому доставка. Митні платежі тисяча вісімсот дев'яносто євро на цей транспортний засіб. Далі були витрати, це сертифікація сімдесят євро. В будь-якому випадку, хочете ви цього чи не хочете, а сертифікацію прийдеться робити, тому що це обов'язок. І сьогодні закон не допустить ваш транспортний засіб до керування, якщо ми не зробимо сертифікацію. Просто в сервісному центрі вам відмовлять при першій реєстрації. Багато ходить ще слухів, що цей сертифікат хочуть відмінити. Є інші законопроекти, які хочуть навпаки заставити всі автомобілі проходити сертифікацію. Як буде в майбутньому, не знаємо. Але сертифікат ми мали зробити. Потім перший облік, тобто українські номерні знаки, коштували дев'яносто євро. Загалом цей автомобіль став дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят євро. Як ви думаєте, чи це дорого, чи це дешево, чи це нормальна ціна? Як правило, все, знаєте, ми можемо побачити в порівнянні з чимось. Якщо ми відкриємо сайт Авторія і ми подивимося, від якої ціни стартують ці транспортні засоби, ми побачимо, що мінімальна прохідна ціна На Авторіа продажна ціна, низ ринку – це чотири тисячі доларів. Тобто, враховуючи, що клієнт самостійно придбав автомобіль, він самостійно займався доставкою цього транспортного засобу, він потратив там свій час, він мав можливість там його придбати, йому не потрібно було за ним туди їхати, він вже був там. В нього економія мінімум, мінімум тисячу доларів на цьому автомобілі. Чому мінімум? Тому що коли ми говоримо про автомобіль, ми кажемо низ Авторіа, самі дешевші ціни, які є на Авторіа. А там є такі Опеля і по п'ять тисяч, і по п'ять з половиною, і по шість тисяч. Тут же все залежить від стану. Стан, як ви бачили на фото, автомобіля доволі таки гарний. Клієнт, коли перетинав кордон, він сказав, що плюс-мінус він заїжджав через Краківець, там біля Краківця він робив і експортну декларацію, відношення на кордоні було нормальне. Він попав на нормальну зміну, в нього не було жодних проблем на цій зміні. Нормально запустили його, звичайно, не без нюансів, але такого не було, що там дуже великі черги, заїхав нормально, молодець. Далі він коли ставив на перший облік, коли він приїхав в сервісний центр, як він розповідав, йому там пропонували послуги, такі посередники, як то кажуть, рішали, щоб все швидше оформити в сервісному центрі. Ви можете і самостійно оформити в сервісному центрі автомобіль, а можете скористатись послугою людей, які допомагають. Це вже, звичайно, ваше право. І наш клієнт, він був настільки натхнений цим розмитненням, що він навіть на Ютубі завів свій канал і записав там вісім роликів, де розповідав про кожен етап свого розмитнення. Посилання ви можете перейти, ми залишимо в назві ролику на його канал і подивитись конкретно кожен етап, як він розмитнювався. Тому що для нього, як він каже, для нього це було вперше, він хотів зайнятися потім Ютубом, знімати Ютуб, і каже, захотів спробувати з автомобіля. Так що можете зайти на його канал, там детально він розповідає, як знаєте, то вже сторона людини, яка їде. Бо на нашому каналі ми завжди розповідаємо сторону брокера митного, який допомагає. А це сторона нашого клієнта. І ми дуже вдячні, що він нам залишив гарний відгук, і вдячні, що ми йому змогли допомогти розмитнити його транспортний засіб. Отже, українці, підходимо до вибору транспортних засобів відповідально, робимо все правильно, робимо все покроково, і тоді в нас не буде жодних проблем. А ми зі своєї сторони, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!